І всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу і розкажу, ну, більше розкажу, що я взяв, купив отакі жвачки ментоси. Одну взяв, ще і вже 2 дні я жую. Коли я сплю, то я взагалі зараз не жую, я взагалі не жую. Я вирішив жувати цілий місяць. Я засікнув. Забув через, ну, 2 дні я забув тоді, 2 дні тому засікти. Тепер я сьогодні засікнув, це таке. Жую на дорозі. Коли я їм, не жую, бо то не можна. Не то, що на желудок, на голодний желудок не можна, а просто, бо коли я їш їду, то я ставлю завжди в цей контейнер, можу ставити. Та й все. Але зараз подивимося, що з нею сталося. То можна з любої жувачки, Орбіт чи Дірол чи Ментос. Таке щось. Вона ще така зелена вже стала. Була розова. Але ще жую. Думаю, що через місяць вона вже буде дуже сильно грязна. Надіюсь так. Вона дуже була розова, була біла потім. Потім вся така зелена. Я цілий день її жував. Аж до вечора. Без перестанку. Ну, коли їв, то я її не жував. Я знаю, що вона трохи корисна для зубів, але не дуже. Коли в тебе грязні трохи зуби, вони вичищають остатки від їди. Мені здається, що в цій жувачці дуже багато може бути зараз мікробів. Але все одно вона ще нормальна.
А, то таке. Я вже жую. То ту сторону зуба. Ту п'ять. Тако. Це таке. Жую, жую. Ну, так вирішив я експеримент такий зробити, що буде жвачка, якщо я буду місяць жувати. Таке ще жую. Ну, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку та напишіть коментарі. Всім пока.